3 лютого у Конотопському міському центрі культури і дозвілля кінотеатр «Мир» відбулись урочистості з нагоди відзначення п'ятої річниці від заснування любительського об'єднання «Скарби Конотопщини», керівник Марина Ручиця. Ми пишаємося, що живемо серед таких щедрих душею і талантом людей, наших земляків, які з любов'ю до всього рідного та дорогого передають мистецтво, створене власними руками. Наразі, коли вся Україна переживає складний період, коли ворог намагається знищити нашу національну самобутність та нашу багатовікову культуру, майстри об'єдналися та стали ще більш мужніми та незламними. Всіма зусиллями намагаються зберегти національні традиції та звичаї нашого величного українського народу і передати їх нашим нащадкам. Учасники об'єднання співпрацюють з внутрішньо переміщеними особами, дітьми військовослужбовців, трансформуючи свої роботи у допомогу українським захисникам та захисницям задля пришвидшення нашої перемоги. Присутня на заході начальниця відділу культури і туризму міської ради Олена Шинкаренко висловила вдячність майстрам декоративно-ужиткового мистецтва за активну участь у культурно-мистецькому житті громади та вручила відзнаки міського голови та відділу культури і туризму міської ради. Гарний настрій протягом заходу дарували вихованці народного художнього вокального колективу «Домісолька» Центру дитячо-юнацької творчості, керівник Юлія Гланц, та вихованці дитячої театральної студії «Браво» міського палацу культури, керівник Анастасія Письменна. Бажаємо майстрам декоративно-ужиткового мистецтва, творчого розквіту, сповнення енергії та нових чудових ідей для майбутніх виставкових проєктів.